Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо тридцять п'ятий урок курсу географії восьмого класу «Ландшафт як просторова цілісна система» та «Карта ландшафти». Різні природні компоненти, як от геологічна будова, рельєф, клімат, води, ґрунти, рослинний і тваринний світ перебувають у складних і тісних взаємозв'язках, утворюючи єдину нерозривну систему. Це сприяє виникненню на окремих територіях або акваторіях природних комплексів. Залежно від того, де вони утворилися, на суходолі чи у водному середовищі, виділяють природно-територіальні та природно-аквальні комплекси. Природно-територіальні комплекси П Т К – це відносно однорідні частини географічної оболонки, які формуються в результаті тривалої взаємодії різних компонентів природи. Характерними рисами П Т К є цілісність, подібність внутрішньої будови і зовнішнього вигляду, спільність історичного розвитку. Природно-територіальні комплекси є загальним поняттям, яке використовують для визначення всіх фізико-географічних територіальних одиниць, незалежно від їхніх розмірів і місця положення. Земна поверхня складається з великої кількості різноманітних природно-територіальних комплексів, від найбільших – географічна оболонка та окремі материки і океани, до найменших – яр, балка, долина малої річки. Усі вони розрізняються за походженням, будовою і властивостями окремих компонентів. Щоб краще вивчати природно-територіальні комплекси, була розроблена їхня таксономічна система або класифікація, яка враховувала положення окремого П Т К відносно комплексів найнижчого і вищого рангу, ступінь однорідності, складності їхньої структури, характер процесів, що відбуваються в них тощо. Основною одиницею таксономічного поділу та найменшим за розміром природно-територіальним комплексом більшість вчених вважає ландшафт. Це однорідна за походженням територія, яка має єдиний геологічний фундамент, однотипний рельєф, подібні кліматичні та водні умови і на якій закономірно поєднуються ґрунтово-рослинний покрив і тваринний світ. До чинників формування і розвитку ландшафтів відносять сонячну радіацію, внутрішню енергію Землі та енергію її обертання. В свою чергу, енергетичні чинники впливають на розвиток природних комплексів через основні фізико-географічні процеси, такі як теплообмін, вологообмін, обмін мінеральних та органічних речовин. Третім чинником є процеси, що відбуваються в атмосфері, гідросфері і біосфері. Характерною рисою ландшафту є цілісність, що зумовлена поєднанням взаємозалежних компонентів природи на певній території суходолу чи водної поверхні. Ландшафт є складним природним комплексом, який поділяється на типові для нього, але менші за розмірами П Т К. Складовими частинами ландшафту є місцевості, урочища і фації. Ці невеликі природні комплекси, які входять до складу ландшафтів, називають морфологічними частинами ландшафту.
Фація – це найпростіший природно-територіальний комплекс, що виділяється в межах одного елемента рельєфу, наприклад, на вершині пагорба, дні яру, схилах балки, уздовж русла, на заплаві річки. Для фації характерні найбільш однорідні природні умови. Декілька взаємопов'язаних фацій утворюють урочище. Це природно-територіальний комплекс, що формується в межах однієї відносно невеликої форми рельєфу, окремого пагорба, яру, балки або річкової долини. Поєднання у просторі однакових за походженням урочищ, які сформувалися на досить великій формі рельєфу, протягом тривалого часу утворює місцевість. Місцевостями, наприклад, можуть бути заплави великої річки, вододіл, окреме гірське плато, улоговина або скелясте високогір'я. Ландшафт і регіональні природно-територіальні комплекси вищого рангу, як от район, область, провінція, зона, країна, називають таксономічними одиницями фізико-географічного районування, регіональні класифікаційні одиниці. Відповідно до об'єднання ознак ландшафтів за подібністю виділяють типологічні класифікаційні одиниці – види, роди, типи та класи ландшафтів. У навколишньому середовищі розрізняють природні і антропогенні ландшафти. Природний ландшафт складається із взаємодіючих та взаємозалежних природних компонентів, що формуються під впливом природних процесів протягом тривалого часу. Основними природними компонентами ландшафтів є гірські породи, повітря, вода, ґрунти, рослинність і тваринний світ. Ландшафтна карта – це тематична географічна карта, яка демонструє результати вивчення природно-територіальних комплексів різних категорій та їхнє просторове поширення, а також відображає їхнє районування. Виділяють загальнонаукові, оцінні та прогнозні ландшафтні карти. На загальнонаукових картах відображають різноманітність і стан природно-територіальних комплексів різного рангу від фацій та урочищ до класів і типів. Оцінні карти ілюструють класифікацію та оцінку ландшафтів стосовно умов життя людей та їхньої господарської діяльності, меліорації або будівництва транспортних шляхів, гідротехнічних споруд тощо. Прогнозні ландшафтні карти відображають можливі майбутні зміни природних комплексів у результаті дії природних і техногенних чинників. Існують також палеоландшафтні карти, на яких відображають реконструйовані ландшафти минулого. За результатами комплексних досліджень природних умов території нашої держави, систематизації природно-територіальних комплексів складено ландшафтну карту України. Об'єктами, зображені на велико- та середньомасштабних ландшафтних картах, є типологічні природні комплекси, фації урочища, місцевості або їхні класифікаційні об'єднання. На них показують не тільки просторове розміщення класифікаційних об'єднань природно-територіальних комплексів, а й їхню внутрішню структуру. На дрібномасштабних ландшафтних картах зображують великі класифікаційні об'єднання ландшафтів, види, типи і класи.
Для зручності користування такою картою та характеристики ландшафтної структури території України на ландшафтній карті є детальна легенда, у якій зазначено класифікаційні об'єднання природних комплексів. Наукове і практичне значення даних карт полягає в тому, що вони відображають ландшафтну структуру території країни і загальні властивості природних комплексів у систематизованому вигляді, а також є основою для створення обґрунтованої схеми фізико-географічного районування території. На цьому ми з вами завершуємо розгляд тридцять п'ятого уроку курсу географії восьмого класу «Ландшафт як просторова цілісна система» та «Карта ландшафти». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!